двадцять восьме червня, Сорочинці, двадцять п'ятий рік. І тепер кавун. От такий ось кавун, он диня. От такий ось кавунище. Ну, у цьому рядку ще нема зав'язі, я не бачив кавунців. А в оцих вже бачив. Щас покажу. Якщо не лене, в спину знять. Диньки. Так. Щас, щоб було швидше, піду там, де, де я помню. От. Осьочки він. Осьочки. Як кулачок. І щас іще покажу. Тут ще гарніше є. Осьочки. Сховався. І щас отут десь іще такий величенький був. Пройшов, мабуть. Ага, ага. Ось. Вон. Ох, чувствую. Щас дасть мені звізди дощ. Так, десь пройшов, минув. Такий, як, як мій кулак. Такий вже каву, кавунище, кавунище, найбільший. Так, починається дощ. Буду тікати назад. Зараз обійду швидко. Опа. Опа. Вон жовті. І дракони тут ось. Ой-ой-ой-ой-ой. Пускається. Пускається дощ. Ось, ось. Ось такий здоровий вже. Опа. І тут є. Так, де, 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 де. Ага, ага. Вон. Вон. Там ще є. Так, буду заканчивать, бо йде дощ. От оце такий кавун вже розрісся.